Раз в 3 місяці я хотіла звільнити. Вона може заткнути будь-кого. Не загуляв, не забухав. Поділитися з вами тим, що таке бути власником. Я приходжу на роботу і не бачу когось із співробітників, і от думаю: Господи, хоч би з ним було все добре, хоч би ніхто там не загуляв, не забухав, не забрали ТЦК, забула про роботу чи ще що. В цьому я завжди роблю висновки. Що зробити мені, щоб людина відчувала насолоду, відчувала щастя від того, що вони працюють в Ніссо Dental Clinic і взагалі знаходяться всередині команди. У мене була дівчинка, яку раз в 3 місяці я хотіла звільнити. От з моменту, як вона прийшла на роботу, ми дали їй можливість навчитися і час, щоб вона засвоїла всі знання, які ми надаємо, реалізувалася, да, в нас для того, щоб вона зростала всередині команди. От на протязі року я думала, так, все, треба з нею зав'язувати, тому що я вже більше не витримую робити зауваження, постійно слідкувати, хоча кожен керівник має контролювати роботу своєї команди. Я хочу досягти того, що не особисто я контролюю, а в мене є люди, які займаються такими справами. Да? Це прослуховування дзвінків, це прослуховування консультацій, це дивитися фотопротоколи і так далі. Сьогоднішній день ця людина пропрацювала рік в команді, тільки зараз вона стала просто акулою. Мені не страшно більше, що вона одна на роботі. Мені більше не страшно, що вона щось не знає. Вона вже знає стільки, що вона може заткнути будь-кого. Лікаря, пацієнта аб'юзивного чи ще когось. З цими словами я хочу донести, що кожному потрібен свій час на адаптацію, на реалізацію своїх можливостей, співробітникам і взагалі усім людям.